Привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Тут ми з вами розглядаємо як теорію, так і готові розв'язки прикладів з різних підручників. Сьогодні, по вашим проханням, відкриємо підручник Олександра Істер «Математика для 11 класу». Із другого розділу «Інтеграли його застосування» із 12 параграфу «Обчислення площ плоских фігур, інші застосування визначеного інтеграла у фізиці» подивимось розв'язок прикладу 12.7. Відео зроблено по вашим проханням. В цьому прикладі у нас буде аж 6 ось таких завдань, і треба знайти площу фігури обмеженою лініями, які вказані в цих завданнях. Коротенько нагадаю вам теорію, що щоб знайти площу фігури обмеженою лініями, треба зрозуміти, де ці лінії на графіку, який графік функції є верхнім, з якої точки по яку ми дивимось і визначаємо площу цієї фігури. І тоді площею буде інтеграл, визначений від точки А до точки Б, де ми верхню лінію, функцію верхньої лінії верхнього графіка віднімаємо функцію другого нижнього графіка. І потім уже для визначення і розрахунку визначеного інтегралу ми використовуємо формулу Ньютона-Лейбніца. Перше завдання – це треба розглянути дві функції y дорівнює х квадрат і y дорівнює мінус х. Щоб зрозуміти, в яких точках вони перетинаються, то можна прирівняти y цих двох функцій і знайти точки перетину. А щоб побудувати графік, то ви знаєте, що функція х квадрат – це парабола, яка проходить через точку 1, 1, потім 2, 4 і так далі, і відповідно мінус 2, 4. Y дорівнює мінус 3х – це лінія нахилена відповідно ось в такий бік і проходить через другу, четверту чверть, тому що мінус. І при х1 ми маємо, що y мінус 3, і відповідно при х мінус 1 ми маємо, що y дорівнює 3. Побудувавши схематично ці лінії, давайте тепер чіткіше і правильніше визначимо, де ж точки перетину цих двох графіків, щоб зрозуміти, від якої точки до якої по х, саме по х, ми будемо брати інтеграл, тобто де ж ті точки перетину цих двох графіків. Прирівнюємо х квадрат, ми прирівнюємо до другої функції мінус 3х. Маємо рівняння, переносимо все в ліву частину, маємо х квадрат плюс 3х дорівнює 0. І це неповне квадратне рівняння розв'язується просто, коли ми винесемо х за дужки, то буде х плюс 3 дорівнює 0. І тоді два кореня х1 дорівнює 0 і х2 дорівнює мінус 3. Отже, маємо, дивіться, ось точка 0, одна точка, і ось мінус 3, друга точка, мінус 3. Це точки перетину цих двох графіків. Тоді площа фігури, обмеженою лініями, це буде площа ось цієї фігури, де зверху йде лінія, зверніть увагу, зверху йде лінія, саме лінійна функція, це y дорівнює мінус 3х, а знизу йде парабола y дорівнює Х квадрат. То тепер, щоб знайти площу фігури, між цими двома графіками ми повинні записати, що це визначений інтеграл від точки мінус 3, ми сказали, до 0, це точки, між якими знаходиться заштрихована фігура, від мінус 3 до 0. Далі ми повинні відняти в дужках верхню функцію, це мінус 3х, віднімаємо нижню функцію, це х квадрат, по dx і дорівнює. Ось це вже та формула, з якою ми далі працюємо, і таким чином ми знайдемо вже площу заштрихованої фігури, а тобто обмеженою двома лініями. Щоб знайти інтеграл від ось таких функцій, ось такої функції, треба почергово брати інтеграл від кожної цієї функції. Дивіться, від функції мінус 3х, це мінус 3 як постійний множник ми виносимо, від х це х квадрат на 2, далі мінус, і від х квадрат інтеграл це х куб поділити на 3. Оце вже ми знайшли первісну, ось вона f велике. Тепер уже ми вказуємо межі інтегрування від а до b, тобто вказуємо, від якого до якого значення треба знайти цей інтеграл, від мінус 3 до 0, дорівнює. Тепер працюємо за формулою Ньютона-Лейбніца, тобто в цю функцію, яку ми з вами записали, підставляємо спочатку 0, мінус і підставляємо мінус 3. Ну тут дуже-дуже акуратно треба з мінусами, щоб не помилитись, краще спочатку ставте дужки, поступово їх розкривайте, щоб не помилитись в розрахунках. І так, дивіться, якщо ми підставимо 0, ось сюди буде 0 і мінус 0, тобто при підставлянні нуля в первісну у нас буде 0. Но 0 ми записуємо, тому що далі йде мінус, ось цей мінус. І щоб ви його не втратили, цей мінус, то краще ставте 0 мінус. Далі в дужках я запишу, що я підставляю мінус 3 в оцю первісну замість х. То ми маємо, дивіться, мінус 3 помножити, замість х квадрат уже буде мінус 3 в квадраті, то це 9 поділити на 2, мінус, і х в кубі, то мінус 3 в кубі дасть мінус 27 третіх, це мінус 9, та оцей мінус, то буде плюс 9, тому що мінус і мінус дав плюс, дорівнює. Поки що 0 не пишу, але мінус за дужками пишу. І це буде, дивіться, в дужках уважно, мінус 3 на 9 – це мінус 27 других, плюс 9. Тепер відкриємо дужки, враховуючи, що тут мінус, значить ці знаки поміняються на протилежні, тобто буде 27 других. Запишу 27 других як мішаний дріб, то це буде 27 поділити на 2, то це буде 1, і 7 на 2 – це 3,5. Поділивши 27 на 2, я отримала, що це 13,5 і мінус пропав, тому що мінус на мінус став плюс. А далі мінус 9 Тому що відкрили дужки, стало мінус 9. Тепер віднімаємо 13,5 мінус 9, це буде 4,5. Оце є відповідь, оце у нас площа фігури, обмеженої двома лініями. Другий приклад. Маємо дві функції х квадрат мінус 3 і y дорівнює 2х. Дивіться, х квадрат мінус 3 – це парабола х квадрат, але опущена на мінус 3 одиниці по осі y. Опускаємо, тобто маємо ось точку мінус 3, а далі малюємо параболу. Тепер, щоб зрозуміти, що таке лінія 2х, то треба підставити, якщо х дорівнює одиничка, то y дорівнює 2, одна точка. Ну і коли y дорівнює мінус 1, то мінус 2 ми маємо. І це ось така лінія. Щоб чіткіше зрозуміти оці точки, в яких ці два графіки перетинаються, і їх координати по х, то треба прирівняти ці два графіка. Прирівнюємо. І записуємо, що це х квадрат мінус 3 дорівнює 2х. Тоді переносимо все в одну сторону: х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Х перше, х друге можна знайти по теоремі Вієта. І я бачу, що тут це, скоріше всього, ось на графіку мінус 1, і х2 дорівнює 3. Перевірочку зробили. Суму знаходимо 3 мінус 1 – це буде 2, і добуток знаходимо мінус 1 помножити на 3 – це буде мінус 3. Отже, так, ми знайшли оці дві точки, це точка мінус 1 і 3. Це точки, між якими знаходиться заштрихована ось ця фігура, де перетинаються у нас ці дві лінії. І щоб знайти площу, обмежену цими двома лініями, то треба взяти інтеграл. Запишемо S дорівнює інтеграл. Від однієї точки, це від мінус 1 до 3. І взяти, подивіться, верхню функцію, а верхня функція – це лінія. А лінія – це у нас 2х, ось це верхня лінія 2х, а нижня лінія – це х квадрат мінус 3. То ми беремо верхню функцію 2х в скобочках, мінус, віднімаємо, і тут акуратно, дивіться, коли ми віднімаємо функцію, то тут ще також будемо відкривати дужки. Тому я спочатку запишу мінус і в дужках запишу, що друга функція х квадрат мінус 3 по dx. Тоді функція, яка у нас стоїть під інтегралом, вона перетвориться в, уважно, функцію, де знаки поміняються. І буде вже 2х мінус х квадрат і плюс 3, що важливо. Не поспішіть і не запишіть, що просто мінус х квадрат мінус 3. Віднімаючи функцію, розкриваємо дужки, міняємо знаки по dx. Все, тепер шукаємо первісну для цієї функції. Почергово ми беремо інтеграл від 2х функції, це буде 2 як постійний множник, і від х це буде х квадрат поділити на 2. Далі мінус від х квадрат інтеграл це х в кубі поділити на 3. Далі плюс від трійочки це 3 помножити на х. Ось таким чином ми знайшли Розбираючи кожну функцію, суму їх різницю, ми знайшли первісну f велике від x і вказуємо межі інтегрування, це від мінус 1 до 3. Тепер наша задача акуратно по ось цій формулі підставити в цю функцію 3 замість х, потім мінус і підставити мінус 1. Підставляємо. Спочатку підставляємо скрізь dx трієчку. Маємо, до речі, тут 2 і 2 скоротиться, тобто маємо 3 в квадраті – це 9, далі мінус 3 в кубі поділити на 3 – це буде також 9, і плюс 3 на 3 – 9. І бачимо, що тут 9 і 9 скоротиться, буде просто 9. Мінус. І акуратно підставляємо тепер мінус 1, але ставимо мінус ще перед цим виразом, де ми підставляємо мінус одиничку. Мінус 1 в квадраті – це буде 1. Мінус поки що. Мінус 1 в кубі – це мінус 1, та оцей мінус буде плюс, це в чисельнику 1 і тут трієчка, 1 третя. Плюс 3 помножити на мінус 1 – це буде мінус 3. Добре, це ми вже підставили. Значення спочатку 3, потім мінус 1, і маємо працювати далі з цим виразом. Дивіться, ось тут у нас 9 залишилось, мінус, давайте поки що в дужках порахуємо. В дужках у нас буде 1 мінус 3, це буде мінус 2, мінус 2 плюс 1 третя. І давайте розкриємо дужки. Якщо тут стояв мінус перед дужками, то дужки ставити не будемо, буде плюс 2. І мінус, і плюс 1 третя, мінус 1 третя. Тобто це буде 9 плюс 2, це 11 мінус 1 третя. І забираємо 1 третю від одинички, тобто буде 10, по-перше, цілих, а від одинички, забравши 1 третю, маємо 2 третіх. Отже, 10 цілих і 2 третіх. Це відповідь в цьому завданні. Далі продовжуємо. Наступне третє завдання в 12.7 прикладі. Третє завдання – це функції y дорівнює 4 мінус х квадрат і y дорівнює 3. Ну, y дорівнює 3 – це просто лінія, при якій скрізь y дорівнює 3. 4 мінус х квадрат – це парабола гілками вниз, бо тут стоїть мінус одиничка, і піднята на 4 одиниці вгору, бо тут якби плюс 4. Отже, парабола, яка виходить з точки 4 вітками вниз. Отже, ось це y дорівнює 4 мінус х квадрат. Щоб правильніше, чіткіше зрозуміти, де ж ті точки перетину цих графіків, то я пропоную вам прирівнювати ці два y, і тоді це буде 4 мінус х квадрат дорівнює 3. Тоді переносимо трієчку, маємо 1 мінус х квадрат дорівнює 0. І тоді х квадрат дорівнює 1, значить х дорівнює х перше дорівнює мінус 1, а х друге дорівнює 1. Маємо два кореня, і ось ми їх бачимо. Це точки перетину, це мінус 1 і 1 на графіку. Що є площею фігури, яку нам треба знайти? Фігура обмежена двома лініями. Зверху, зверніть увагу, зверху у нас парабола, а знизу у нас y дорівнює 3. Це важливо для того, щоб записати правильну площу. Дивіться, S дорівнює визначений інтеграл від мінус 1 до 1 бо це точки, де перетинаються графіки. Далі беремо верхню лінію. Верхньою є 4 мінус х квадрат і нижньою мінус, віднімаємо нижню лінію, це y дорівнює 3, тобто просто мінус 3 по dx. Простіше запишемо функцію, це буде одиничка мінус х квадрат по dx. Все, можемо шукати вже первісну f велике від x. Яким чином? Від одинички первісна це буде х, мінус від х квадрат первісна буде х куб поділити на 3. І можемо вказати межі інтегрування, це від мінус 1 до 1. Все, наша задача підставити спочатку одиничку функцію, мінус і підставити мінус одиничку. Підставляємо 1, це 1 мінус 1 третя, мінус далі. Тепер підставляємо мінус 1. Тоді тут буде, дивіться, мінус 1, і мінус 1 в кубі дає мінус 1, та ще оцей мінус, то буде плюс 1 третя. Відкриваємо тепер дужки і маємо, що, поки не додаю, я просто ще подивлюсь, де у нас цілі дробові частини. Це 1 мінус 1 третя, і відкриваємо дужки, мінус і мінус дасть плюс 1, і мінус і плюс дасть мінус 1 третя. Тобто виходить, що треба 2 відняти 2 третіх. А щоб від 2 відняти 2 третіх, то треба залишити одиничку, а від одиниці відняти 2 третіх, це буде 1 третя. Далі четверте завдання. В четвертому маємо дві функції 2х квадрат і х плюс 1. Х плюс 1 – це лінія х, y дорівнює х піднята на одиничку вгору. Ось це y дорівнює х плюс 1. 2х в квадраті – це парабола, але трошечки сплюснута, тому що при значенні 1 ми маємо не 1, а зразу 2. При значенні х1 ми маємо значення 2 по y. Отже, схематично намалювали і бачимо, що ось це у нас 2х квадрат. А щоб точно побачити, де перетинаються, в яких точках ці дві лінії, то прирівняємо y цих графіків, і ми отримаємо 2х квадрат дорівнює х плюс 1. Перенесемо все в одну сторону, маємо 2х квадрат мінус х мінус 1 дорівнює 0. Щоб підібрати корені по теоремі Вієта, треба добити, щоб тут була одиничка. То розділимо рівняння дане на двійку всі його члени. Тоді це буде х квадрат мінус 1 друга х мінус 1 друга дорівнює 0. Я бачу, що корені один від'ємний – це, скоріше всього, мінус х перше мінус 1 друга, а х друге дорівнює одиничка. Одиничка. Давайте перевірку зробимо. Віднімаємо 1 мінус 1 друга, це буде 1 друга, правильно, і множимо мінус 1 другу на 1, мінус 1 друга. Вірно. Вірно, значить, ось ці наші межі, це мінус 1 друга і 1, і між цими межами ми маємо заштриховану фігуру.
Причому верхня лінія – це х плюс 1, нижня лінія – це парабола 2х квадрат. Значить, шукаючи площу, ми повинні правильно записати. Дивіться, по-перше, інтеграл від мінус 1 друга до одинички. По-друге, беремо верхню лінію х плюс 1 і віднімаємо 2х квадрат. Все, записали ми інтеграл, вже можемо шукати первісну. Первісна від х – це х квадрат на 2, це степенева функція. Далі плюс від одинички це х і мінус 2 ми множимо на первісна від х квадрат, це х куб поділити на 3. Добре, і все це в межах від мінус 1 друга до одинички. Добре, тепер акуратно підставляємо. Дивіться, наша задача підставити по формулі Ньютона-Лейбніца спочатку замість іксів скрізь одиничку і відняти, і скрізь підставити мінус 1 другу. Підставляємо. Спочатку одиничку, 1 в квадраті 1 – це 1 друга, плюс 1, мінус, тут знову 1, але 2 третіх ще, мінус 2 третіх. Добре. Тепер мінус, і підставляємо скрізь мінус 1 другу. Дивіться, мінус 1 друга в квадраті – це 1 четверта вже з плюсом, але отут же ж ми в скобочках все це записуємо, значить 1 четверта і поділити ще на 2, тобто 1 восьма. 1 восьма. Мінус пишу, тому що підставляючи мінус 1 другу, маємо мінус 1 друга. І далі, поки що мінус, тепер, дивіться, підставляю мінус 1 другу в кубі. Це буде з мінусом мінус 1 восьма, але мінус і мінус дасть плюс. І пишу 2, 1 восьма і ще й на 3. Тобто 1 восьма, якби, двієчка і трієчка. 2 третіх, 1 восьма. Нічого тут скоротити не можемо, але ми можемо привести до спільного знаменника. Спочатку ось тут три числа і порахувати, а потім ось тут три числа порахувати і відняти. Давайте приведемо до спільного знаменника 6. Тоді тут буде додатковий множник 3, тут 6 і тут 2. Маємо 3 плюс 6 – 9 і мінус 4 – 5 шостих. Далі мінус, поки що пишемо, в дужках. В дужках ми підраховуємо, що тут буде, привівши до спільного знаменника 24, тому що ми маємо ось найбільше число 8 на 3 – 24. 24 ділимо на 8, додатковий множник 3. 24 ділимо на 2, додатковий множник 12, і тут одиничка. Отже, 3 мінус 12 – це буде мінус 9, і плюс 2 – мінус 7. Мінус 7. Добре, дорівнює. Тоді дивіться, що ми робимо. 5 шостих і мінус на мінус дасть уже плюс, плюс 7 24.
Приводимо до спільного знаменника 24, тоді додатковий множник тут буде 4 і плюс тут 1, значить 27 24. Можна скоротити 27 24 на 3, тоді це буде 9 восьмих. Ну а 9 восьмих неправильний дріб представити як мішаний дріб 1 ціла, в залишку 1 і ділили ми на 8, тобто 1 ціла 1 восьма. Знайшли ми і в четвертому прикладі площу, перейдемо далі до п'ятого. П'ятий приклад – це дві функції. Y дорівнює х квадрат – це парабола, звична для вас, яка проходить через точку 1, 1, 2, 4, 2, 4. 8 мінус х квадрат – це обернена парабола, тобто вітками вниз, але ще й піднята на 8 одиниць вгору, тому що тут плюс 8. Отже, маємо два схематично такі графіка. Щоб зрозуміти точки перетину цих графіків, то прирівняємо ці y. І тоді ми маємо, що х квадрат дорівнює 8 мінус х квадрат. 2х квадрат дорівнює 8, тоді х квадрат дорівнює 4, тоді х перше дорівнює мінус 2, х друге дорівнює 2. Отже, так, дійсно, дивіться, точками перетину двох цих графіків є точки мінус 2 і 2. Тобто в межах будемо вже брати інтеграл від мінус 2 до 2. Що ж є верхньою лінією? Та, яка піднята на 8 одиниць, тобто верхня лінія – це y дорівнює 8 мінус х квадрат. А нижня лінія – це просто y дорівнює х квадрат не піднята, а просто парабола. Тепер ми бачимо цю заштриховану площу, ось ця фігура, знайдемо її площу. S дорівнює інтеграл від мінус 2 до 2. Далі верхня лінія – це 8 мінус х квадрат. І віднімаємо по формулі нижню лінію, віднімаємо х квадрат. Приведемо подібні доданки і запишемо, що це інтеграл від мінус 2 до 2, 8 мінус 2х квадрат. Все, можемо шукати первісну. Так, і тоді це буде 8 помножити і від одинички це х, мінус 2 помножити і від х квадрат, це степенева функція первісної буде х в кубі поділити на 3. І все це в межах від мінус 2 до 2 дорівнює. По формулі Ньютона-Лейбніца підставляємо спочатку 2 в цей вираз замість х маємо 8 помножити на 2, це 16, мінус. І тут 2 в кубі це 8 і на 2 16 третіх. І мінус. Тепер підставляємо мінус 2. 8 на мінус 2 це мінус 16. І мінус поки що, мінус 2 в кубі дасть мінус, та мінус буде тут уже плюс. Також 2 в кубі 8 на 2 – 16 третіх. Дорівнює. Відкриваємо дужки, маємо, що це 16 мінус 16 третіх, плюс 16 і мінус 16 третіх. Тоді це буде 16 плюс 16, це буде 32.
Мінус, а тут буде 32 третіх. Якщо уявити, що таке 32 третіх, то давайте виділимо цілу частину. То це буде 30 поділити на 3, це буде 10 і 2 третіх. Тобто я зразу вже віднімаю від 32 32 третіх як мішаний дріб, як 10 і 2 третіх. Тоді, дивіться, віднімаючи від 32 10, я вже маю 22. Но мені ще треба від 22 відняти 2 третіх, то це буде 21 і 1 третя. 21 ціла, якби, і 1 третя. Тепер давайте перейдемо до шостого завдання. Тут, на відміну від попередніх, ще додана ще одна умова, що обмеження ще йде по х, х дорівнює 0, за умови, що х менше або рівне 0. Ну, все одно, спочатку треба намалювати графік функції х квадрат мінус 3х, потім графік функції 4 і подивитись, де ще у нас лінія х дорівнює 0 і обмеження по х. Щоб намалювати графік функції y дорівнює х квадрат мінус 3, х квадрат мінус 3. По-перше, це парабола вітками вгору. А по-друге, щоб зрозуміти, де вершина цієї параболи, то шукають х вершини. Х вершини – це формула мінус b на 2а. Мінус b на 2а. Давайте поділимо. І це буде мінус, b – це мінус 3, поділити на 2а. Тобто мінус і мінус дасть плюс, отже, це буде 3 других або 1,1 друга, або 1,5. Отже, 1,5 – це по х вершина параболи, ось ця точка. Потім підставляють оце значення 1,5 в функцію, знаходять y для цієї точки. Тобто y вершини це буде 1,5 в квадраті, це 2,25, мінус 3 помножити на 1,5, це буде мінус 4,5. Тобто це буде від'ємне число мінус 2,25. Отже, умовно поставивши оцю точечку від'ємно мінус 2,25 і 1,5, ви проводите параболу вітками вгору. І також ви проводите ще графік функції y дорівнює 4. Це коли y дорівнює 4 на протязі всіх іксів. Це лінія паралельна осі х, тобто y дорівнює 4. Ну, щоб точніше узнати, парабола перетинається з лінією y дорівнює 4, то прирівняємо першу нашу функцію х квадрат мінус 3х, прирівняємо до другої функції. Таким чином ми визначимо точки перетину цих двох ліній. Тоді х квадрат мінус 3х мінус 4 дорівнює 0. По теоремі Вієта визначаємо корені, тоді х1 дорівнює мінус 1, а х2 дорівнює 4. Перевірку робимо. Додаємо мінус 1 плюс 4 буде 3, правильно, і множимо мінус 1 на 4, мінус 4. Так, отже, ми знайшли, що перетинаються ці два графіки в точках, подивіться, мінус 1, ось перша точка, мінус 1 і 4.
Ну, якби нам треба було знайти площу заштрихованої фігури, обмеженої лініями y дорівнює 4 і y дорівнює х квадрат мінус 3х і все, то ми б шукали оцю всю площу, яка лежить між лініями двома. Ну, у нас сказано, дивіться, що ми ще розглядаємо лінію х дорівнює 0, а це ось ця лінія, це вісь y, при умові, що х менше або рівне 0. Якщо менше або рівне 0, це всі значення, які вліво. І тоді ми, дивіться, розглядаємо площу фігури, яка не вся між двома нашими лініями 4х квадрат мінус 3, а між цими двома лініями та ще й лінією вісю ОY. Тобто тільки від'ємні значення по х нас цікавлять. Тоді виходить, що наш інтеграл буде від мінус 1, подивіться, до 0, до 0 тільки, далі ми не рухаємось, до 4 ми не доходимо. Але ж все одно інтеграл від мінус 1 до 0, але між двома лініями, між верхньою y дорівнює 4 і нижньою х квадрат мінус 3х. Отже, запишемо. Площа фігури за умови, що х від'ємне, буде по х від мінус 1 до 0 і обмежена двома лініями. Верхня – це 4 мінус, і в дужках віднімаємо нижню, це х квадрат мінус 3х по dx. Під інтегралом відкриваємо дужки і маємо, що це інтеграл від мінус 1 до 0. Функція, яка стоїть уже тут, це буде 4 мінус х квадрат і плюс 3х. Відкрили дужки і записали по dx. Тепер уже можемо брати первісну, враховуючи, що ми знаємо, що спочатку ми виписуємо постійне число, потім від одинички інтеграл це буде х, мінус від степеневої функції х квадрат це буде х в кубі поділити на 3, плюс 3 помножити від х це буде х квадрат поділити на 2. От таким чином ми знайшли первісну, і в межах це у нас буде від мінус 1 до 0. Продовжуємо далі. Тепер ми підставляємо, дивіться, замість х спочатку 0. І давайте подумаємо. Тут ми скрізь множимо 4 на 0 – 0, мінус 0 на щось, плюс 0 на щось. Буде 0. Тобто першим значенням при підставлянні 0 буде 0. Але ми все одно записуємо, бо далі йде мінус. Бо якщо ви просто пропустите 0 і забудете, що тут мінус, то вираз у вас буде неправильний і відповідь буде неправильна. Тому 0 записуєте, вказуєте мінус, і тепер уже підставляємо скрізь замість х мінус 1. І це буде 4 помножити на мінус 1, це буде мінус 4, мінус мінус 1 в кубі – це мінус 1, але тут мінус, тобто буде плюс 1 третя. Мінус 1 в квадраті, мінус погашається 1 друга, та ще трієчка 3 других, плюс 3 других. Дорівнює. Тепер 0 я не пишу, але мінус за дужками я пишу. А далі я хочу піднести в дужках до спільного знаменника 6.
Тоді додатковими множниками сюди буде 6, сюди буде 2, сюди буде 3. Давайте розпишемо, щоб не помилитись. Мінус 6 множимо на 4 – це мінус 24, плюс 2 і плюс 9. І все це поділити на 6. Дорівнює. Віднімаємо. Мінус 24 плюс 2 – це мінус 22. Плюс 9 – це буде мінус 13, мінус, мінус тут 13 шостих, но мінус на мінус це вже буде плюс, отже 13 шостих. А якщо цей неправильний дріб перевести в мішаний, то ми виділяємо цілу частину, 13 ділимо на 6, це буде 2 цілих, 1 в остачі, тобто остачу записуємо в чисельник, на що ділили, записуємо в знаменник. Отже, це 2,1 шоста. Ось таким чином ми повторили з вами, як же знаходять площу фігури, яка обмежена неперервними функціями на якомусь проміжку. Причому шосте завдання було складніше тим, що ще й третя лінія х дорівнює 0 тут враховується, і ми не всю шукаємо площу, яка утворена двома лініями, а лише її фрагмент, який ще й обмежений лінією х дорівнює 0, і розглядаємо ми значення х менше або рівне 0. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились. Якщо вам сподобався мій розбір, то ставте і собі лайк, і мені лайк. Вам не важко, а мені приємно і допоможе каналові розвиватись далі. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, приводьте друзів, розповсюджуйте мої відео. Буду рада оберненому зв'язку. До нових уроків! Все буде Україна!